Чи ви б вийшли за такого заміж чи ні? Оцініть реально. А ну, готуємо наші таблички. Від 1 до 10. Чи немає балів? Ну ладно. Оцінимо по нашій шкалі. Так, дано в нас є чоловік за 40, веселий, цікавий, розумний, хороший в сексі. Думаю, це важливо. Заробляє середньо. Тепер про недоліки. Угу, щось мало плюсів. Так, дуже залежить від сім'ї сестри. У них він як на побігеньках, всі до нього звикли. Точніше, він багато робить для людей, друзів, колег, йому важливо відчути себе потрібним. Але в нього дуже низька самооцінка і травми, тому у стосунках вам доведеться все тягнути на собі емоційно. Він часто звинувачуватиме вас або вимагатиме підтверджень, що ви його любите. Будете постійно доводити взаємність, він допомагатиме, купуватиме щось, але не так, як для сім'ї сестри, бо там йому хочеться давати, а від вас тільки брати. Водночас він добрий, сімейний, хоче власну сім'ю, купить все необхідне, якщо попросите, і завжди вдома. Я думаю, хлопу потрібно якось попрацювати.